Тепер вони говорять з войовничими предками на рівних. У Холодному Яру щойно відкрили меморіал нашим героїчним воїнам.
Відкриття меморіалу стало ключовою подією двадцять сьомих вшанувань героїв Холодного Яру. Історична територія, батьківщина споконвічних борців за волю України, відтепер є і місцем спомину про наших героїв Олега Куцина, Андрія Жованика, Дмитра Коцюбайла, Тараса Бабанича. Ініціатива спорудження меморіалу поблизу могили Георгія Тарасенка, командира добровольчого підрозділу «Фрайкор», належить історичному клубу «Холодний Яр». Завдяки зусиллям очільників цієї громадської організації за короткий період була зібрана необхідна сума коштів і споруджені пам'ятники авторства калушського скульптора Ігоря Семака.
Спочатку ми планували, що тут буде пам'ятник тільки Олегу Івановичу Куцину, але потім вирішили, що і Андрію Жованику, потім приєдналися і родичі Хаммера, і родичі Да Вінчі, і таким чином у нас почав створюватись пантеон. І зараз, і зараз уже і надалі багато родин загиблих просять, щоб саме тут були ці пам'ятники, тому що саме в Холодному Яру надалі ми будемо знову ж таки відроджувати нашу свідомість і на подвигах вже сучасних наших сьогоднішніх героїв, які зробили просто неймовірні речі для захисту України, ми будемо виховувати наступні покоління.
Кум, Хаммер, Да Вінчі, Татарин в строю, поки ми про них пам'ятаємо. Про те, яких хлопців ми втрачаємо, говорили бойові побратими, родичі, друзі. Юріс Юраш – латиш. Він воював у лавах Зе Се У разом з Андрієм Жоваником. Не міг не прибути на відкриття пам'ятника своєму другу і бойовому побратиму.
Для мене було, було велике щастя познайомитися з Андрієм Жоваником, який став а, моїм найкращим другом. Другом, з яким а, поруч ми воювали, і він був прикладом у всьому. Я а, до того, як зустрів Андрія, я не вірив, що можливо, що є такі людини. Он реально кристально чистый, он является одним из тех, кому держится вся Украина.
У центральній частині меморіалу пам'ятний знак воїнам дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», які полягли за волю України. Павло Паліса, командир бригади, не приховує емоцій. Його бойові побратими, його хлопці пошановані саме тут, у місті їхньої сили, у Холодному Яру.
Холодний Яр в моїй свідомості і, я думаю, і в свідомості українського суспільства це є символ історичної пам'яті і незламності. Незламність, Чудово може характеризувати цим словом Збройні Сили України і конкретно підрозділ, який я маю честь очолювати. Тому це надзвичайно важливо духовно прив'язатися до цього місця. Воно насправді надихає. Бригада носить ім'я Холодного Яру. Відповідно, і незламність духу їй теж притаманна.
Ще один пам'ятник Олегу Куцину, віце-президенту історичного клубу «Холодний Яр», відкрили і поблизу тисячолітнього дуба, поруч з місциною, яку він так любив. Батьки Олега, які приїхали із Закарпаття, не стримували емоцій.
Приїхавши сюди в ваші краї, просто радісно то, що вибрав цей край, Холодний Яр. То є енергетика така, знаєте, що рве душу до бою.
А Роман Коваль, президент історичного клубу «Холодний Яр», має надію, що це лише початок великої справи вшанування наших героїв, воїнів, які помирають за Україну, за її волю.
На Покрову ми збираємося вшанувати інших вояків, які загинули, зокрема і черкащан, Олега Собченка з Корсуня, Павла Собка з Ір-, Ір-, Ірклієва, Чеха Войцехівського зі Сміли, Юрія Руфа з Галичини і інших. Так що ми тільки за цим проєктом, який збудований, дев'ятнадцять або двадцять пам'ятників на цьому місці можемо поставити. Якщо ми це зробимо, будемо розширятися, на жаль, жертви будуть. І наше зараз завдання – вшанувати найкращих синів України.
Літературна сцена, поминальний обід, спілкування з воїнами, феєричні виступи оркестру дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», пісня борців за волю України потужно лунає на просторах Холодного Яру.
Ми будем до кінця стояти, як ти нам всім і заповів. Допоки сонце не погасне, гей, гей, не згасне слава про стрільців. Допоки сонце не погасне, гей, гей, не згасне слава про стрільців.